Бажаю здоров'я. Військово-морські сили на зв'язку. Ну що, ще одна дуже важка ніч позаду. Тільки ось видалась хвилинка. Заїхав на Нову пошту. Мій товариш, однокласник, друг, близький друг Артур Ар'єв. Зібрали вони, мені збір зробили і купили шолом. Дуже вдячний, дуже-дуже вдячний. Це дуже важливо, що ми відчуваємо, що про нас не забувають, що про нас пам'ятають. Ось звітую. Зараз ось шолом. Зараз. Ось. Там ще якийсь подарунок. Будемо використовувати. Дуже всім дякую. Дуже-дуже дякую. Це справді дуже важливо для нас. І що хотів би ще сказати, що, напевно, на четвертий рік війни вже нехай наші люди зрозуміють, що єдина наша гарантія безпеки — це наші Збройні Сили України. Всім дуже дякую. Збройні сили стоять міцно. Слава Україні! Героям слава! Артур, тобі взагалі приїду, обніму, розцілую.